Magical One Ring. One Ring. Новий сорт взагалі. Такий є горщик. 1 літр. Тоже серія Magical. Magical Revolution Blue. Це синя буде. І Magical Evolution Blue. Це два різних сорта. Просто сині, хто хотів сині, це будуть сині вам гортензії. Такі два є по одному, є два горщика в літрових горщиках. Пишіть приват мені. Серія Rembrandt. Elegant Rosa Blue. Буде голуба або синя. Взагалі, серія Rembrandt це просто це моя одна із самих улюблених серій Rembrandt, тому що в неї дуже гарні кущі, не лягають. Ну, взагалі, це взагалі просто я обожнюю цю серію. Значить, таких два горщика є в літрових горщиках. Один отакий, один отакий. Royalty Collection, 2 літра, червона. Листки, бачите, які в неї червоні. Royalty Collection Боскоп. Новий сорт. Такий ось. 2 літри. Royalty Collection Rosia Purple. Така фіолетова буде, дуже гарна. Це новий сорт. Два кущика. Такий і такий. 2 літра. Burning Hot. Новий сорт Royalty Collection. Гарний кущик в двохлітровому горщику.